Михайло Андрієнко-Нечитайло. Херсон. Париж. Перша в історії України персональна виставка художника. Українець належав до Паризької школи École de Paris та залишив помітний слід у європейському мистецтві ХХ століття. Експозицію в Національному музеї Київська картинна галерея присвятили третій річниці визволення Херсона. У цьому місті митець народився, а у Франції працював і провів більшу частину свого життя.
На цій виставці представлено 17 полотен, частина з яких це живописні твори і також графічні. Тут представлено авангардні твори і неореалізм. І основою експозиції є насправді величезний дар від французького колекціонера і мистецтвознавця Жана Клода Маркаде, який у 22-му році передав в Україні величезний дар зі своєї приватної колекції 10 робіт, які Михайло Андрієнко-Нечитайло створив ще за життя в Парижі.
Ці твори досі були невідомі українському глядачеві. Деяким з них вже понад 80 років. У 2022 році їх могла взагалі знищити або викрасти Росія.
Роботи чудом вцілили, тому що, як я вже сказала, вони були передані напередодні війни, повномасштабного вторгнення, і вцілили завдяки тому, що не встигли потрапити до Херсонського обласного музею. І, як ми знаємо, Херсон – одна з перших областей, яка зазнала вдару від російської окупації, і Херсонський обласний музей був пограбований. Це є фактом незаконного вивезення значної величезної колекції.
Робота «Пейзаж Парижа» єдина надрукована на виставці. Оригінал російські війська викрали під час окупації Херсона. Нині робота перебуває на тимчасово окупованій території Криму.
Ця робота вже створена 1948 року, тобто це Париж після війни. Тут така доволі живописна і, скажімо так, спокійна побутова сцена, вулиця Парижу. І безпосередньо в Херсонському музеї було викрадено близько 10 тисяч робіт, серед яких і є ось ця робота. Повноцінна втрата є фактом такої певної мистецької репресії.
Нині роботи Андрієнка-Нечитайла зберігаються у провідних світових музеях та в приватних колекціях Франції, Великої Британії, Італії, США. На батьківщині лише ж починають знайомитися з його творчістю.
Насправді в Україні Михайло Андрієнко-Нечитайло є незнаним, і для музею є велика честь проводити першу його персональну виставку, тому що ми безпосередньо повертаємо українські імена, які зазнали забуття, і це є великою роботою.